Так. Всім доброго дня. Сьогодні хотів би вам показати ось такий, ну, можна сказати, парничок. І що в мене вийшло, що в мене, які на нього пішли затрати. Ну, розмірами він в мене получився отак. Він в мене получився два метри, довжину він в мене получився чотири метри. Так, в мене ось тут такий перепад. Ну, сама верх, вища точка, напевно, метра, ну, два з половиною, три, не більше. От на горі в мене у таких ящичках, такі ящики я зробив. Вони всередині простелені салафаном. Ось так тут простелений салафан. І з долини він був пробитий. Цей салафан тут в мене е, посіяний е, перець. Е, перець, якщо я не помиляюся, Асті Ред. Був посіяний ось тут. Ось тут посіяний е, Геркулес еф один. А ось тут посіяний е, червоний гігант. Ну, це перець посіяний на розсаду. Це я хочу попробувати розсада, що в мене з того всього вийде. А ось тут на долині, ось тут, оцих два ящичка, це розсада тютюну. <clears throat> Хочу ще попробувати тютюн посадити. Ну, ось це цибуля для себе, скажімо так, на пір'я. І ось тут в мене по долині скрізь посіяна е, редиска. Тут посіяна десь, напевно, ось отако посіяна е, жара, це сама раніша. Ось тут далі отако в мене посіяна саксонія і сюди далі в мене посіяна редиска Ч Б К. Так, е, по тому, що тут я посіяв, вроді би все. Ну, далі я ще планую садити розсаду, посадити розсаду кавуна. Теж попробую, <laughs> що воно з того вийде. І ще, ще, ще хочу тут, ну, після того, як в мене дозріється розсада, хочу попробувати посадити тут огірочки. Що в мене вийде з того огірочків? Ну, це для себе, для своєї сім'ї, для родини, так як йде весна, вітамінів може, ну, такі не може, буде не хватати. Ви ціну на огірок, я думаю, бачили в магазині. Так само на цепіря, цибулі і так далі. Так що, ну, вирішив попробувати зробити ось таку маленьку парничок як тепличку. Так, я тут записував, щоб мені було легше вам розказати, що в мене куди пішло. Ну, там далі фотографії, фотографії, відео кладу, як сіялась редиска, як вона сіялася, і там по тепличці далі. Так. Ого-го-го.
Так, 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 так. Е, салафан е, наружній. Бо тут дві стінки, бо з одною стінкою вона взагалі тепло не хотіла тримати. Ну, що я її не робив, не хотіла. Треба тільки дві стінки робити, як, ну, можна сказати, як термос. Е, верх в мене получився вісім на шість салафан, я брав, це сто п'ятдесят мікрон. Якщо сто п'ятдесят мікрон, вісімсот гривень мені получився верхній салафан, а от всередині ось тут ось такий салафан, ну, це тоненький салафан. Е, брав дванадцять, дванадцять метрів у довжину, а він сам по собі він двойний і має півтора метра. Це мені вийшло сто, сто сорок гривень, ну ще разом з цвяхами. Мені собівартість оцеї, скажімо так, парничка, цієї теплички вийшла тисяча гривень. Ну, насіння, насіння Асті Ред мені вийшло в шістсот гривень. Далі що в мене? От червоний гігант, я не пам'ятаю теж насіння, скільки вийшло. А Геркулес, доволі таке дороге насіння. десять насінин, десять насінин, десь двадцять п'ять гривень, два п'ятдесят одна насінина у мене получалася. Так, і хотів би ще сказати за опалення, яке я зробив. Стояла тут буржуйка, ну буржуйка, я вам скажу чесно, не витягувала, не могла нагріти, ну, наш парничок вообще. Ну, про, ну просто не могла. От зараз покажу, яка температура. У нас тут двадцять чотири градуса. У нас двадцять чотири градуса тепла. Тут хорошо, все, і на дворі, на дворі зараз довольно прохладно. І ще планую сіяти е, капусту. Агресор еф один. Ми займалися капустою раніше. Ну, возили на базари, все, капуста взагалі о, хороша, просто відмінна. Вона раніше, як продавали, людям навіть казали, <laughs> давали гарантію, що вона у вас буде гарантовано стояти до восьмого березня. Е, за капусту я знаю, сади, бо ми раніше садили мінімум десять тисяч корчів. І перець. Е, чому перець? У нас вторік на базарі, ну ринок, ціна перцю була за одну розсадину від двох до чотирьох гривень за одну, ну, за одну розсадину. Ну, хочу попробувати, скажімо так, підзаробити гроші. Так що, кому буде інтересно заробіток в селі, ну, дивіться мій YouTube канал, де багато цікавого, інтересного, як в селі можна <laughs> заробити гроші. Ну, що, що і де в селі можна продати, щоб, скажімо так, поповнити свій гаманець. Ну, кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока!